Це Антон Шевцов, колишній начальник поліції у Вінницькій області. Його підозрюють у державній зраді вже вдруге. У дві тисячі шістнадцятому йому вдалося уникнути відповідальності та втекти до окупованого Криму. Однак ці роки не пройшли даремно. Шевцов напрацював собі нову кримінальну справу в компанії з проросійським блогером Анатолієм Шарієм. Обидва ховаються від слідства. Шевцов в окупованому Севастополі та в Росії, Шарій в Іспанії. А на судові засідання їх викликають до Вінниці. Нагадаємо суть обвинувачення у справі, до появи якої Центр журналістських розслідувань також свого часу доклав зусиль. Антон Шевцов служив у міліції з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року як оперуповноважений УБОЗу Севастопольського главку ем ве ес, де згодом очолив відділ. Після окупації Криму з червня дві тисячі чотирнадцятого року він нібито перебував у зоні АТО, де служив у добровольчому батальйоні «Луганськ-один». У червні п'ятнадцятого Шевцов очолив обласний главк ем ве ес, а пізніше поліцію Чернігівської області. За півроку, у січні шістнадцятого, Шевцова призначили начальником управління Нацполіції у Вінницькій області.
Я працював на різних посадах, е, готов з повагою віднестись ко всім.
І хоч за твердженням Шевцова, у березні дві тисячі чотирнадцятого року він нібито за власним бажанням звільнився з органів, бо не підтримав російську окупацію, маємо сумніви. Ось у травні чотирнадцятого року Шевцов з колорадською стрічкою у петлиці бере участь у параді перемоги в Севастополі.
Вы сын или внук? Вы правнук? Да.
А впереди знамя несет еще один.
А вот знамя несет тоже правнук.
А от Шевцов фотографується з боксером і депутатом Держдуми ер еф Миколою Валуєвим. шістнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого року Антона Шевцова звільнили з посади начальника поліції у Вінницькій області. А вже наступного дня затримали на кордоні з Білоруссю. З собою Шевцов віз десять тисяч доларів, паспорт громадянина України і квиток на літак з Мінська до Москви.
А куди ви їхали?
А чому?
Антону Шевцову повідомили про підозру у державній зраді. Однак через сімдесят дві години з моменту затримання суд його відпустив. А вже за два місяці прокуратура Вінницької області закрила кримінальне провадження за відсутністю складу злочину. Шевцов повернувся в окупований Крим, отримав російське громадянство та у двадцятому році зареєстрував в російській Калузі охоронне підприємство. У дві тисячі двадцять першому році Верховний суд України навіть поновив його на посаді начальника поліції у Вінницькій області. Втім, той з окупації на підконтрольну частину України не повернувся. А після початку повномасштабного вторгнення Шевцов винирнув у соцмережах як активний учасник організації обміну українських військовополонених. Якимось дивом він отримав доступ до місць несвободи, де утримувались полонені, і записував їх на відео, яке викладав разом із блогером-втікачем Анатолієм Шарієм. Військовополонені на камеру говорили однотипні тексти про те, як їм добре у російському полоні і яка погана українська влада, яка їх не визволяє.
Со мной все хорошо. Про нас забыли. Обращайтесь к Зеленскому, правительству.
Мы хотим все домой, о нас забыли. Выходите на митинги, требуйте от э, голов сельских рад, от районных э, верхушек, чтобы они э, с- обратились к президенту Украины.
Он украинский военнопленный? Да. Попал в плен? Попал в плен. Давайте менять. Не хотят менять. Не хотят менять, и поэтому я публикую вот это вот видео.
У червні дві тисячі двадцять другого року Антон Шевцов знову отримав підозру у державній зраді, втім за новими обставинами.
Він за власної ініціативи сприяв спецслужбі Р Ф у проведенні розвідувально-підривної діяльності проти України.
За даними слідства, не пізніше січня дві тисячі вісімнадцятого року Шевцов пішов на співпрацю зі спецслужбами Росії і отримав куратора з п'ятого департаменту Ф С Б Максима Косенка. Йому він передавав інформацію про громадські організації ветеранів АТО, пенсіонерів Збройних сил, спецслужб та Ем Ве Ес України для вербування або ж переслідування у разі відмови співпрацювати.
Служба так называемой безопасности Украины предъявила мне подозрение в госизмене.
нарисовав там левой ногой какие-то бумаги непонятные.
За матеріалами негласних розшуково-слідчих дій ес бе у протягом весни дві тисячі двадцять другого року Шевцов через Телеграм скеровував діяльність еф ес бе на окупованих територіях і навіть складав плани щодо організації диверсій та контрольованих терактів. До слова, щодо таких планів його не попустило і досі. Тепер він пропонує російським спецслужбам влаштувати контрольовані теракти у Великій Британії під виглядом Ірландської республіканської армії, як помсту за підтримку України. Наприкінці травня двадцять другого року Антон Шевцов започаткував свій медіапроєкт, пов'язаний з пошуком військовополонених. Він отримав доступ до колоній, де утримують українських полонених у Тулі, Курську, Брянську, Смоленську та в так званих Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Центр журналістських розслідувань нарахував дванадцять місць несвободи, де Шевцов записував військовополонених. А крім цього, він мав доступ до протоколів їхніх допитів російськими силовиками. І це той рівень доступу, який був би просто неможливий без тісної співпраці зі спецслужбами ер еф.
Жодна е, проста людина, тобто в цих групах ми бачимо е, фотографії, відео, де полонені українці поки розказують про себе, хтось їх знімає, ці відео якимось чином потрапляють е, в відкритий доступ. Тобто ми розуміємо, що ні ви, ні я, ні будь-яка інша звичайна людина, е, значить, в Росії не може просто взяти, прийти на територію якоїсь колонії чи якогось СІЗО, де утримують військовополонених. Ці матеріали, вони без згоди російських відповідних служб опинитися в загальному доступі не можуть. І якщо вони там опиняються, значить для цього є певні причини.
Полонених змушували записувати відео, в яких вони закликали рідних тиснути на українську владу задля їхнього звільнення. Всі ці відео публікувалися на платформі Анатолія Шарія, де військовополонені поширювали пропагандистські меседжі, дискредитуючи українську армію. Дії Антона Шевцова та Анатолія Шарія були кваліфіковані слідством як державна зрада. Крім того, у матеріалах справи зазначено, що Шевцов подав на розгляд еф ес бе план створення першого українського добровольчого корпусу, який мав формуватися з полонених українських військових і міг використовуватися для проведення провокацій і контрольованих диверсій.
То, что я зам Путина по диверсиям и медиапроектам, это, конечно, повышает мою самооценку. Но где доказательства? Бумага, она все выдержит, как и в первый раз. Теперь я создал первый добровольческий корпус. А где он воюет, кто в него входит и какую должность занимаю в нем я?
Однак згодом Шевцов все ж таки побіжно підтвердив роботу зі створення добровольчого підрозділу.
Обвинувальний акт стосовно державної зради Шевцова і Шарія скерований у Вінницький міський суд, оскільки саме Вінницький главк Ес Бе У проводив слідство у цій справі. Обох обвинувачених суд викликає на засідання. Тим часом їхні адвокати намагались домогтися дистанційної участі підсудних у судових засіданнях через платформу Zoom і перенести судовий розгляд з Вінниці до Шевченківського райсуду Києва. Дійшли вже до Верховного суду, однак він також відмовив захисту у цих клопотаннях. Тож справу продовжать розглядати у Вінниці. Наступне засідання призначене на січень дві тисячі двадцять п'ятого року.